Перед вами ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 15 днів. Ціна її 3 долари 74 центи. По трек-коду вона не прослідковувалася. Ось у такій упаковочці вона прийшла. Всередині повинно бути 50 галогенових лампочок, які я замовляв. На перший погляд так не скажеш, але по суті можемо перевірити. Нічого немає взагалі. Одна лампочка тільки. І все. Одна лампочка замість 50. Буду відкривати диспут внизу або ось тут вверху, скоріше всього, буде ссылка на відео з результатом цього диспуту. Кому цікаво, переходьте. Ссылка на даний товар буде в описі. По суті, все.